Біля 31-го будинку на вулиці 15 квітня в Тернополі зібралися люди. Усі вони – мешканці квартир другого під'їзду, який найбільше вигорів після російської атаки 19 листопада 2025 року. Юрій Колісник мешкав у 44-й квартирі.
Турбує то, що ніяких робіт не було проведено, обіцяно багато. В квартирі немає, нічого немає, нічого. То, що закрили, все домерзає, то, що при таких морозах, то, що ще якась частинка була збережена, то все домерзає, все приходить непридатне. Спочатку дали ніби так без міської ради по 10 тисяч, а тоді вже, коли визивали голову, він сказав, ми ж вам дали 10 тисяч, були обіцяні, що двері поставлять вхідні, вікна, тут з цим не мало бути ніяких проблем. І вроді уряд зреагував своєчасно, була заява, що виділено 32 мільйони гривень. Ніхто нам не сказав, де ті гроші.
Отак виглядає наш другий під'їзд на сьогодні. На половина січня вже пройшла. Бачите, як виглядає наш під'їзд. Я не знаю, тут навіть не поприбирали так, якби воно мало прибрано. Тут цеглу ніхто не виніс за 2 місяці. Не то, що тут ще ніхто нічого не мурував, ніхто нічого не робив. Обіцяли, що тут вже мало в першу чергу воно бути зроблене. Ще коли обіцяли? Обіцяли початок грудня, а вже дивіться, скільки часу пройшло. І тут воно так все, та руїна стоїть, воно ж не знаю, може його й торкнути, воно завалиться. Тут треба щось теж робити.
Неля Ковальчук веде нас до своєї квартири на другому поверсі. Каже, в оселі жила 36 років. Її сім'я одна з перших заселилася у дев'ятиповерхівку. У помешканні, розповідає жінка, було індивідуальне опалення.
Оце, будь ласка, була 34-та квартира.
Його доведеться повністю замінити.
І номер лишився 34. Це моя оселя. Дякую волонтерам за те, що вони почистили, а що робити мені далі, я не знаю. Це, будь ласка, зала, це, будь ласка, спальня і кухня. Повистрілювали всі газові труби. Чому газовщики досі нічого не роблять? Прийшли, подивилися на лічильник. Добре, лічильник зберігся. Всі газові труби повистрілювали, треба міняти. Чому досі ніхто нічого не міняє? Ну що ж я буду робити? Ні світла, ні води, ні газу.
Замість вікон у помешканні – фанера. А от на сходових майданчиках, каже Неля, вікна досі не закрили.
Хоча б на сходові позабивали оті вікна, там снігу понаганяло. Як буде сходова почищена, щось може буде робитися тут.
Погоріли також електричні кабелі, розповідає Неля.
Оце наш лічильник. Можна сказати, що все, що від нього залишилося, все погоріло, все, залишилася тільки колодка, треба повністю все там чистити, все розбирати. Ну, але до тої пори нічого не зроблено.
Ніна Козбур під час ракетного удару втратила чоловіка. Разом із ним мешкали в 52-й квартирі. В оселі самостійно встановили індивідуальне опалення. Зараз, каже, все замерзло.
На нас потратили рівно 3 дні.
Коли помили фасад. Я розумію, січень, морози, ніхто працювати не буде. Але в нас був листопад, у нас був дуже теплий грудень. Ми просили, робіть щось, просили ЖЕКа, ставте вікна в ті необгорівші квартири, тому що в нас в квартирах є речі. Десь за 10 днів до Нового року Надал прийшов з нами на зустріч. Тоді начальник ЖЕКу дуже голосно казав: я тут кожен день буваю, ми за 3 дні помиємо фасад, завтра знімуть мірки на вікна. Зустріч була в середу, стіни почали мити в понеділок, заміри на вікна зняли. Все. На тому все сталося. Ви бачите, що в коридорах. Комунікації. В п'ятницю до нас прийдуть з теплокомуненерго перевіряти комунікації. Мені просто цікаво, чому вони не прийшли в листопаді, чому вони не прийшли в грудні. Можна ж було включити опалення, щоб ті хати не вимерзали. Меблі всі побиті, винесли всі меблі, стіни покоцані до бетону, треба робити капітальний ремонт. Я розумію, зараз зима, не можна, але можна було дещо спасти.
У 31-му будинку на вулиці 15 квітня 170 квартир, 36 із них у другому під'їзді, розповідає заступниця директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник. Саме це підприємство обслуговує багатоповерхівку.
Призупинені роботи по ремонту сходової клітки, яку було розпочато до морозів підрядною організацією. Вони обдерли по можливості те, що обдиралося на стінах, і це все залишено. Я виясняла проєктанта, чи це закладено їм в кошторис чи ні. Так, вони мають після себе прибрати. Але в зв'язку з тим, що морози великі, вони призупинили роботи, і там дуже сквозняки, тому що вікон зовсім немає на сходовій клітці. Людям дороге здоров'я. Значить, як вони розпочнуть роботи, відповідно, вони це приберуть. Там же все рівно ніхто не живе, ніхто нічого не робить. Но там, крім тої роботи по штукатурці, є ще їхні шкафи, їхні пральні машинки на горі, шафи і, по-моєму, що диван, особливо на верхніх поверхах. То, шановні мешканці, вмієте жалітися, будь ласка, робіть за собою порядок, тому що ніхто не зобов'язаний, ні ЖЕК, яким бабульки в нас прибиральниці 60 плюс 75 прибиральники, вони не винесуть ті шкафи, а має кожен мешканець прибрати за собою.
Катерина Садівник розповідає, вікна вставляють почергово. Зараз працюють в тих будинках, де продовжують жити люди.
23-й, 25-й вже встановлені, закінчуємо 27-й. Не ми закінчуємо, Вікнарьов ставить, а ми демонтуємо. Наші хлопці демонтують, розумієте. Зараз вони працюють в 4-му під'їзді 27-го будинку Закінчують, стараються закінчити цього тижня п'ятий під'їзд 27-го, і вже ми сьогодні обдзвонювали кожного мешканця третього під'їзду, щоб в понеділок вони прийшли, отримали вікна, а вже після третього тоді вже піде другий під'їзд. Отака послідовність. Це не від нас залежить. Це як встигає виготовити вікнарьов. Почалися морози, чи почався сніг, тобто погодні умови трошки змістили терміни, і я думаю, ця причина якраз і є. Так, деякі дні вікна не ставилися, свята були, вікна не ставилися, а це все зміщується в термінах.
Почергово запускатимуть і газ, каже Катерина Садівник.
Так як ми працювали по третьому, аналогічна буде пізніше процедура по другому під'їзду. Визивається всіх людей абсолютно. Є фірми, багато працівників Тернопільгазу, і вони йдуть по квартирах. Дивляться, що, де, як, що в них, яка є поломка. Тоді устраняється ця поломка, є необхідність міняти трубу, вони міняли це все і запустили газ на третій під'їзд.
Катерина Садівник розповідає, 16 січня разом із працівниками Тернопільтеплокомуненерго спробують запустити центральне опалення. Для цього організовують зустріч з мешканцями під'їзду о 9:30. Електрику відновлюватиме підрядник.
Там треба щитки всі відновляти. То буде підрядник працювати, підрядник вже працює по миттю фасаду. Опять же, роботи призупинені через морози.
Чому не вставляли вікон раніше, ми запитали і в начальника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського.
Нам були надані кошти. Так? Цей перелік був затверджений тільки 22 числа, 22.12.2025 року. За цей період ми встигли встановити 1275 вікон. Це максимум, який можна було на цей час поставити. Но справа в тому, що згідно чинного законодавства ці гроші можна використовувати тільки до кінця року. В загальному було виділено 38 мільйона. Ми фактично ефективно освоїли 18,4 мільйона. Тобто залишилося 12,4 мільйона. Ми мусили їх назад повернути, так каже законодавство. Зараз ми це фактично будемо робити за кошти міської ради, а це, ну, трошки відчувається по бюджету. Але ми думаємо, що цих 12 385 нам вернуть, і ми проплатимо всі виконані роботи. Сюди також входить, не забудьте, в ці кошти і демонтаж зруйнованого будинку. Так само, це не тільки вікна, двері. На даний час роботи не зупиняються. Треба сказати, що всі замовлення розміщені. І от вже зараз я дзвонив Вікнарьов, які в нас фактично виграли тендер, так, то вони фактично вже з понеділка планують починати потихеньку вже вікна ставити. На даний час вже навіть видані аванси.
І починаємо ліфт, починаємо вхідну групу, електрику, тому там дуже багато роботи по електриці і всі необхідні подальші роботи. Єдина проблема, що дуже холодно і не так просто, ну, ми хочемо, щоб її зробити якісно. Наприклад, почали робити штроби, щоб проводити електрику. Замазуємо спеціальним там елібастром, він від холоду тріскає і відпадає. Ну, робити таку роботу просто немає смисла.
Також встановили вхідні двері у під'їзди. До квартир мешканці мають встановити їх самостійно, каже Олег Соколовський. Щоб детальніше дізнатися, що саме зробили за гроші, які виділив уряд на ліквідацію ракетних ударів по Тернополю, ми надіслали інформаційний запит до міської ради. Відповідь чекаємо. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.